Вітаю! І з вами сьогодні той самий Рищук. Будемо сьогодні солити форель. Якщо порівняти ціни в супермаркетах на засолену форель і взяти форель на базарі або ж в магазині, де продають свіжу ну, бувшу заморожену рибу, і самому засолити, різниця в ціні буде в два з половиною в три рази. Тож чому б і ні? Наша сім'я це робить вже давно. Ми самі солимо форель. Спочатку ми взяли його, помили, промокнули серветкою. Так, промокнули. І будемо різати на шматки. Все. Все запаковано, все красиво. І в холодильник. Ну що, світла немає, але це нам не заважає готувати. Так, пройшла доба після того, як ми засолили форель. Зараз я плівку знімаю. Це гарно виглядає. Всю цю рибу я помию під проточною водою, потім серветкою уберу вологу. Все готово. Рибка вологу лишню убрали. Ідеально, я вже спробував, сам би їв, так прийшлось з вами поділитися рецептом. Смачного!